Так, друзья, всем привет. Продолжаємо ми робити сінник. Сейчас зніму отак от. Отак от ставимо. Короче, буде в нас сінник, оця верхня точка чотири п'ятдесят. Оце в нас буде нуль. чотири п'ятдесят, а тут буде чотири двадцять, тридцять сантиметрів буде. Ну. Казали, що там в коментарях завалиться, подивимось. Тут їх десять таких брусів стоїть по кругу. Тут ще ось два додавалося, ну я не підзнімав. Зараз отак зв'язуємо ліса, я на лестниці і забиваємо гвіздками. Прибиваємо, щоб воно не етувалось. Тоді буде отак все як зробиться. Тоді будемо обшивати по кругу його. Подивимося. Достка в нас сто на тридцять. Ну, здоровенька. Зробимо трохи його ниже. Не набагато, ну там он видно. Наверно. Да, є он черта, де я чертив. Це щоб вони не, роз, не, ну, не, не гуляли туди-сюди. Зараз оцю прикріпимо і теж підзніму, покажу. Ну, зараз вона гуляє туди-сюди нормально. А зараз як соєдинимо її отак, подивимося, буде так гуляти чи не буде. Ну все, зараз як приб'ємо, теж підзніму. Так. Уже зробили ми цю сторону теж. От сюди опустили сюди, щоб він туди не нахилявся. А цей, він сильно, ну, не зв'язаний, ми тоді будемо як по кругу теж так зв'яжемо його і все. Щоб туди не хилилося, цю розпорку зробили. Тепер буде отсюда туди і отсюда туди. Тут не буде, то що тут будуть, ну, заїзд. А тут ми так же само, наверное, сюди зробимо. Ну, вже не хитається. Ну, якщо отак от. Ну, ось, бачите? Вона тільки отуда, ну, трохи туди-сюди. Ну, воно як зв'яжеться отак от, нікуди не буде. А це держить його, щоб воно не хилилося. Воно як отак от, то воно. Ну, от зараз цю покажу. А, так теж не. Ні, оцю покажу. Оця ось. Вона там не укріплена. Бачите ось як воно? Зверху. Хитається. А ця, ця вже так не хитаються.
Ну, нормально. Ми оце беремо ось по уровню. Ну, везде оце все по уровню. Це ми переставляли туди, тут намітили, переставили. Зараз так же ж само там уровень надо. І будемо ще там дві ставити, і тут одна, ще три палки треба поставити. Наверно, зараз ми ще перенесемо, бо це тридцятка. Ми зараз перенесемо двадцять п'ятку. У нас там оставалося со склада. Бо тридцятки треба нам наверх. У нас тут, ну, шість метрів. Якщо по пів метра будемо робити, то дванадцять штук треба. дванадцять штук, а тут я їх всього лиш двадцять купляв. Якщо ми всі отак поставимо, то не хватить. Треба ще перенести двадцять п'ятку. Так, ну, двадцять п'ятку так просто на розкоси теж поставимо. Нічого воно ролі не буде грати. Цей ліс, звісно, тридцятка видно сразу. Ну нічого, подивимося, укріпимо, бо розказують в коментарях там, що то впаде, то ще щось. Подивимося. Як ми його повністю вже, ну, зліпимо, кришу розшиємо. І буде видно. Будемо пробувати. Чи буде він хитатися, чи не буде. Бо будемо накривати шифером, я так думаю. Шифером. Ну, либо профнастилом, це вже буде видно. Ну, я думаю, що шифером. Ми ж, я ж кажу, що буде там чотири п'ятдесят, тут чотири двадцять. Ну, десь метр зріжемо. Бо високуватий, звісно, да. Ну, метр, ну, я вам скажу, воно, це ж ми отпилюємо кожну, оцю шестиметрову по метру отпилюємо. Ну, зараз вже як поставимо всі, і тоді включуся, покажу. Так, друзі, все. Поставили ми всі розпорки. Ще будемо ставити отак от, ну, отак от і отак от. Ну, це вже як купимо ще достки. Коротше, на сьогодні оце ми шабаш. Це все ми повитували. Зараз поміряємо, щоб як балку будемо ставити. Чи, ну, тут будуть ліса, а тут драбина. Щоб вдвоєм. Один там піднімає, другий тут. Який буде скат. Все поетували. Все. Отак було я на лісах і по драбині забив, ну, міряли, забивали гвіздки. Тут чотири п'ятдесят, а тут чотири двадцять. І все. А завтра будемо пробувати ставити балки. Ну, балки будемо одну тут з краю і цю з краю. І тоді нитку натягуємо. І подивимося, що ми тут мітили. Глянемо.
Отакі діла. Вже трохи продвинулося діло. А тут аж бачите, ну ми крайні, щоб соєдинити, щоб вони не хилилися туди до сусідів. А цю будемо до цієї отак от розпорки. І буде нормально. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі.
Один наживили, не то, що наживили, а один забили, хай вила, не загинати його, а просто хай.
Всім пока.
Ти понял?